Розкажіть історію життя, яка відповідає прислів'ю «Дитина, яку не прийняло село, спалить його, щоб зігрітись». Я зустрів цього хлопця, коли навчався в середніх класах. Познайомився з ним у його перший рік в середній школі в 78-79 роках минулого століття. Пам'ятаєте фільм «Керрі»? Його мама була така сама. Він був надзвичайно релігійним і мусив молитись кілька разів на день. Носив велику Біблію разом зі шкільними підручниками. Одягався в старомодний парадний одяг, носив зачіску в стилі 50-х і окуляри з роговою оправою. Його мати покарала його за те, що побачила, як ми розмовляємо, коли він вийшов зі шкільного автобуса. Схоже, я не відповідав її стандартам друга. Він був дуже несоціалізований і незграбний. Хлопець був вдячний за можливість поговорити з будь-ким, а я не насміхався з нього і поважав. Мабуть, ситуація вийшла з-під контролю, бо наступного року він не повернувся до школи. Пізніше я дізнався, що коли його мати спала, він облив її бензином і підпалив разом з ліжком. Вона вижила, а потім вони просто зникли. Я більше ніколи про нього не чув. Пригадую пост хлопця про ядерну помсту мешканцям міста, в якому він народився. Його піддали остракізму за те, що він був байстрюком. Коли хлопчина виріс, став інспектором. Йому дали список фабрик, які потрібно було перевірити, а одну із них закрити. В списку була фабрика в його рідному місті. Він приїхав туди, щоб провести інспекцію, але всі поводились так, ніби вони його друзі. Люди думали, що фабрика тепер захищена від закриття. Але як вони помилялись. Кожна невідповідність, порушення безпеки, неправильний елемент потрапив до його звіту. Майже все місто було побудовано навколо тієї фабрики. Коли вона закрилась, містечко перетворилось в пустку та померло за кілька років. Хлопець, з яким я навчався в середніх класах, спалив усі мости зі всією родиною. Ми не були найкращими друзями, радше я був другом його друга, тому більшість того, що я розкажу, з чуток, але деякі деталі знаю напевно. Він був середньою дитиною, мав старшу сестру та молодшого брата. Його батьки були власниками закусочної. Вона належала його родині уже кілька поколінь. Було негласне правило, що діти наступного покоління змалку допомагали в закладі і зрештою перебирали керівництво на себе, щоб кафе залишалось у власності родини. Проблема була в тому, що ніхто з дітей не хотів мати нічого спільного з цією закусочною. Найпростіший спосіб розлютити того хлопця – просто згадати про неї. Це змусило б його миттєво розійтися від 0 до 100. Але батьків це не зупиняло. Навпаки, вони жартували про те, що дітям не потрібно турбуватись про коледж чи переїзд, бо все це вирішиться, коли вони керуватимуть закусочною. Найстарша сестра перша відчула на собі тиск з боку батьків, але він з братом сказали їй втікати, не озиратись назад і не дозволяти їм вселяти почуття провини. Так вона і зробила, вступила до коледжу, отримала спортивну стипендію, а потім переїхала в інший штат. Вона час від часу навідується в гості, але із цим містом її майже нічого не пов'язує.
Коли настала черга цього хлопця, у нього не було грошей, щоб втекти, тож батьки сказали йому вступити до місцевого коледжу і працювати в кафе, щоб заощадити. Ось тут і почалися проблеми. Молодший брат не вступив до коледжу і вирішив кілька років займатися каучсерфінгом і подорожувати по країні. Час від часу повертався до роботи на кілька тижнів, коли йому були потрібні гроші, а потім знову їхав. Тож мій друг залишився керувати закладом, не зважаючи на клятву ніколи цього не робити. Я іноді бачив його в барах, він здавався жалюгідною подобою колишнього себе, надбав проблем з алкоголем та пережив серію невдалих стосунків. Його батьків, здається, зовсім не хвилювало те, що їхній син був депресивним алкоголіком, доки їхня сімейна спадщина процвітала. Він зізнався мені, що вони підштовхували його одружитись і народити їм онуків, заспокоїтись і відкинути цю безглузду мрію почати все спочатку, адже у нього вже є закусочна. Його сестра і брат не прийшли на допомогу, вони фактично погодились з батьками, що він повинен просто змиритись зі своїми втратами і змусити життя працювати на нього. Одного разу він зник. Його ніхто не бачив і не чув протягом 3 тижнів. Батьки сказали, що він поїхав у відпустку, і вони теж нічого не знають. Потім хлопець раптово повернувся в місто, здається, у набагато кращому настрої, виглядав здоровішим, ніж ми бачили його багато років. Приблизно через 2 місяці закусочну розібрали і відкрили на її місці інший заклад. Як виявилось, його тодішня дівчина поставила йому ультиматум: кидаєш пити і йдеш на терапію або до побачення. Він так і зробив. Терапевт вказав на очевидні речі, які завели його в депресію, і порадив йому взяти відпустку та зрозуміти, чим він хоче займатись у своєму житті. Чувак поїхав до Вегаса, гуляв 2 тижні. Зізнався, що навіть думав про самогубство. Викинувши це з голови, він розробив план продати закусочну та покласти гроші собі в кишеню. Він значився офіційним власником, тому це було досить легко. Він погодився на найкращу пропозицію і використав виручені гроші, щоб покинути місто. Брат і сестра не отримали ні копійки, а батьки вже були на пенсії. Він переїхав в інший кінець країни зі своєю теперішньою дружиною. Ми стежимо один за одним у соціальних мережах і, чесно кажучи, він виглядає набагато щасливішим. З тих пір минуло багато років, але ні він, ні його родичі жодного разу не спілкувались. Та він і не збирається починати. Хлопчик, з якого роками невпинно знущались в моїй школі, подав до суду на округ і отримав шестизначну компенсацію. Коли я був малим, по сусідству жила сім'я з двома хлопчиками. На момент цієї історії їм було 10 і 14. У молодшого сина був найкращий друг, який дуже часто гостював у них вдома. Він завжди був досить тихим і тримався осторонь, за винятком випадків, коли був зі своїм другом, тоді він міг бути собою. Одного разу ми дізналися, що він назавжди переїхав до сусідів через небезпечну ситуацію вдома. Виявилось, що ця бідна дитина спостерігала за тим, як його матір вбив її хлопець. Все через наркотики.
Так, він позбавив її життя на очах у 10-річної дитини. На щастя, мої сусіди запропонували взяти його до себе, і це був найкращий варіант для всіх. Дитина справді почала оживати на очах, стала досить врівноваженою. Одне залишилось, він просто не міг стерпіти жодних образ від будь-кого. Це і привело до жахливого акту повстання, про який я розповім далі. Якось усі діти їхали автобусом зі школи. Цей малий теж повертався додому, коли почув, як водій автобуса почав кричати на дітей через те, що вони необережно поводились. Дитина образилась на це і почала від імені решти дітей сперечатись з чоловіком. Водій автобуса, тепер уже не на жарт розлючений, сказав малому: ще одне слово, і я вижену тебе з автобуса. Що ж, ви маєте рацію у своєму припущенні про те, що сталося далі. Малюка вигнали з автобуса, що його страшенно розізлило. Він вийшов, став прямо перед автобусом і попрямував додому. Ми були приблизно за милю від його зупинки на нашій вулиці. Це була двохсмугова дорога зі спорадичним зустрічним трафіком. Водій ніяк не міг об'їхати дитину, тому йому нічого не залишалось, окрім як їхати за малим зі швидкістю равлика, поки той не дійшов до нашої вулиці. Батькам було цікаво, де їхні діти, оскільки всі запізнились більш ніж на 30 хвилин. Та коли дізнались причину, добряче посміялись. Я досі пишаюсь тим 10-річним малим, хоча у мене вже двоє своїх. Хотів би дізнатись, як склалось життя цього хлопця. Сподіваюсь, з ним все гаразд. Один із моїх друзів у старших класах був дуже успішним, однак залишався в школі або на роботі якомога довше. Вдома він проводив, мабуть, годину або й менше на день. Він завжди уникав запитань про стосунки з родичами, але зізнався мені, що вони погані. Назвати його чорною вівцею сім'ї було б великим применшенням. Його батьки були заможними людьми, не мільйонери чи мільярдери, але забезпечені набагато краще, ніж більшість. З початкових класів вони втовкмачили йому в голову, що він нездара і ніколи нічого не досягне. Після закінчення коледжу він знайшов чудову роботу у великій фармацевтичній компанії та став заробляти казкові суми. Тим часом компанія його батька, яка належала родині протягом кількох поколінь, була майже ліквідована урядом. Хтось доніс їм, що він обманює з податками, наймає іммігрантів майже за безцінь, приховує порушення охорони праці та багато іншого. Коли все вляглося і стало видно, яких збитків зазнала компанія, мій приятель приїхав до свого колишнього сімейного будинку і кинув на стіл папку. Таку саму папку адвокат передав уряду. Він сказав лише: хто ні на що не здатний. Мене обдурили HR, і це призвело до того, що я не отримав заслужене підвищення. Я створив ситуацію, коли мене не можна було замінити, і попсував написані мною коди Excel, які заощаджували менеджерам по 6 годин на день. Я не виправляв того, що, як я знав, принесе нам високі прибутки, оскільки технічно це не входило до моїх обов'язків. А тоді я звільнився. 700 тисяч штрафів, ніхто не вміє складати графіки, нікому очолити відділ, менеджери змушені овертаймити, а це додаткові збитки. Почали дзвонити мені, просити допомогти їм це виправити. Я впевнений, ви самі здогадались, що в них щось вийшло.
Пастор, який жив поруч, постійно лаяв мого однокласника за все, починаючи від довжини волосся і закінчуючи тим, що він не повністю сприймає слово Господнє. Щоб помститись, хлопець регулярно заходив до пастора на задній двір і срав йому в басейн разом із кількома своїми друзями одночасно. Вони також кидали туди знайдених мертвих тварин, від білки до опосума. Чесно кажучи, не звинувачуйте дитину. Той пастор постійно всіх засуджував і ніхто його не любив. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новому спонсору на Ютубі за фінансову підтримку. А чи знаєте ви історії про помсти ображених дітей? Напишіть в коментарях.